Або просто візьму.
Будь ласка, розпочинаємо матч. ОФМ Порцелянове. Капітани, підійдіть до наших.
З цієї сторони сидимо.
Що?
За мене тут сидить?
Да.
Так а чого не то стало?
Андрюха, давай, иди сюда.
Андрей, давай быстрее.
Кто в старте?
А я не знаю.
Будь ласка, розпочинаємо матч. Бажаємо всім успіхів, Божого благословіння. Нехай кожен удар буде сильним, а око буде швидким.
Я буду заміняти.
1-0 на користь Порцелянового, будь ласка.
Я скажу. Все, уважно!
Чи ми вже пропустили?
Це продовження шло.
Ширше шукай. Набирай, набирай, Ілюха, набирай.
А ми вже пропустили?
А, 1-0.
До нього хто?
Ми, по суті, можемо не вийти, з тим програємо.
Кутовий, будь ласка.
Подиви, будь ласка. Деня поліз.
Артур! Артур! Не біжи до нього!
Главного.
Деня!
Як тобі не забив два рази? Він же должен бути лучше бомбардиром. Ну, не знаю, я головой два гола за матч забив.
Спокійно, Артур, спокійно!
На цьому ні.
А.
Не, вообще коли забивав.
Ілля, бери м'яч. Влад, Влад, залиш м'яч!
А що тут говорить, Деня один був в воротах.
Влад, до нього!
Я не думаю, що він такий великан, він типу без нас остановив.
Все, нижче, нижче, нижче опустились. Влад, нижче.
Ми відчуваємо напругу в кожному матчі. Це
Ой-ой-ой.
Бий, Ілюха, бий!
остання гра в групі старших. Остання гра в старшій групі. Після цього будуть пораховані результати, хто вийде на тренера.
Головой. Це де?
Робота тренера молодець, дуже чудовий удар.
Це де?
Другий і другий втрапив в ворота. 1-1.
А, що з ним?
Влад, нижче, Влад, не біжи туди, Влад!
Грають команду. Я не знаю, що так.
Влад! Влад! Для чого ти туди біжиш?
Це сміх. Це сміх заходить.
Все нижче, Влад, опустись нижче, Влад!
Вони грають слабо, вони що-то якось не знаю. Не, один-два игрока у них хороші. У нас команда, ну, это чуть-чуть собрана. Да. Сила нормально. Индивидуальные действия хорошие. Они там уже показывают. Ну, все пас на. Представляешь, ты мелкий бы дал, бы ноги вытянул бы удар.
Ілюха, як ти? Нормально? Ширше дивись, Влад, ширше дивись! Все, через пас, через дом зіграй. Артур, міняй.
Ну, це просто ему уже хорошо дошло, что надо.
Міняй, Артур. Спокійно. Спокійно, Дениса шукай, Дениса шукай. Грай, вставай, вставай!
Куда?
Не кидайся.
Там почти его под ноги.
Влад, біжи. Сам, Деня, сам!
О!
Хорош!
Сколько забило?
2-1. Ми чуємо підтримку команди ОФН, там десь за трибунами.
Ілюха, до свистка грай. Супер, все молодець. Прийняв і треба було одразу давай Деня.
Дуже дякуємо вам за підтримку футболу, за підтримку молодіжного футболу.
Все, нічого.
Тут саме на теренах нашої улюбленої країни. Дякуємо всім, хто тут з нами сьогодні присутній. А особливо дякуємо організаторам за можливість грати тут, у сучасний футбол, за Кубок Єпископа.
Это не очень знаешь, красиво. Наши прессингуют, а гол без мяча.
2-1 ОФН.
Ворота по мячом. Я все не чудно, даже просто да,
Ілюха, не кидайся. Все, спокійно.
Я вже поле не бачу.
Ілюш, Ілюх, Ілюх, Ілюха, Ілюха. Сюда, сюда, сюда. Діма, Діма, дивись фланг. Набирай, рухайся, рухайся, рухайся.
Денис.
Дивись, Деня. Точніше, хорош, точніше трошки. Влад, Артур.
Э!
Міняй, міняй фланг, Артур. По своїй дай.
Я думаю. Я только можно,
Шире, Ілля.
Хорош. Хорош, хорош.
Сюда 5. Ну там и неудобно, да, конечно. Ракет Луис Суарес всегда.
Артур. Вискочи до нього.
Ну, це один. Гол.
Грай, грай, Влад! Свистка не було, грай!
Ну я не побачив сильно. Там вратарь чи хто там.
Даже если рука там вообще все равно была, то что там все, там будет возьмите рука.
Перший тайм завершено з рахунком 2-1 на користь команди АФМ, місто Житомир.
Давай, Андрій і Даня готуйтесь. Готуйтесь. Вийдете замість Дані.
Молодці хлопці, дуже напружена боротьба, боротьба за кубок.
Я на фланг стану.
Нагадуємо, що відбувається
Ідіть сюди, хлопці, хлопці!
Це погано, треба більше, 4.
трансляція нашої події.
Пацани, йдіть сюди!
Трансляція відбувається на
Який що, 2-1?
Так.
каналі
Погано,
З групи
Дон
треба 4.
виходимо.
Боско.
Що це за перше було?
Ти навіть не
Нічого.
Запрошуйте своїх
встиг забрати, матч
Все, нічого страшного,
родичів, своїх
начався, він виходить, тупо з 2
нічого страшного.
близьких, друзів дивитися на вас, дивитися на те, як ви
метрів б'є. Там Барса таки теж пропускає. Барса таки теж пропускає.
3. 3.
граєте за перемогу в
3 гола.
Вот візьміть тоже.
Кубці Єпископа 2025.
Сейчас я соберу, честно, буду играть на все. Я не успел даже собраться.
Зал чисто мою бутылку свою.
У мене даже обрезки. Ні, хто там виходить?
Вон Денис возьми за мене.
Насправді
Денис! Тут тупить!
дуже щасливі відчувати та переживати з вами ці ігри, ці матчі.
День, як ти чаще в центрі. Як ти з голови не забив?
Попий.
Що? Це не моє.
Алло!
На жаль, не всі сьогодні отримують кубки або медалі, але
Играй!
Ну, не граємо персонально.
ви вже всі переможці, ви всі перемогли, тому що ви перебороли свою лінь, ви вийшли на це поле.
Владик, Владик. Хай просто Деня з ним вилетить. Влад, смотри далі.
Будь ласка, другий тайм.
Сейчас поки ні.
А за що ми гуляємо? За які місці?
Поки ще не за який. Подожди, ти тривай трошки я.
Ну, за ці два матчі хорошо пограли. Може зараз цей виграли? Та не виграли.
Вони тобі запускався тобі.
Влад.
Я вже пішла.
Чи не страйк?
Я вже тут ну ладно. Після обіду
То мені не буде давати футбол.
О, Владик хорош.
Ні.
Ой-ой-ой.
Пас, ширина!
День Илья есть!
Коли ми зможемо йти погуляти?
Ну зараз ця гра закінчиться, і потім будуть молодші грати.
Ні, там не відповідально.
Молодша
Старші
Що за ним?
група.
ми вже не вийдемо.
Ні. А там буде плей-офф, але один матч. Скоріше за все будемо грати за другу групу.
Що вище там не так матч повторив.
Чого ти не
Ти будеш грати білий матч на.
Хоча б на 3 минути вийти з
У вас? У вас, да.
Хоча б на 3 хвилини вийти зі старту.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Старший, ну, друге можуть вибрати.
Та Владик знову буде казати.
Хорош день.
Влад,
Там чисто така реакція.
Деня дубль. Деня дублює гру.
Все, 4-1.
Та не кидай.
3-0 на користь команди ОФМ. Перепрошую, 3-1. 3-1 на користь ОФМ.
А якщо ми зараз випустимо, то тільки на
3-1.
3-1.
2 минути. Віриш? Тихо, забили.
А, да, точно.
Ми.
Ну,
Тоді, Андрій, вийдеш замість Дені.
Угу.
Замість Дені в напад. Даня, вийдеш замість
Ілюхи чи Дані? Так. А.
Ілюхи на фланг сюди справа, а ти вийдеш замість Ілюхи зліва.
Окей, на правом. Замість кого Ілюхи маленького? Да, я.
Да, то ж справа будеш. Зараз на нашому будеш.
А ти стоїш на фланг Ілюхи, поняв, старшого?
Чекай, стоп!
Не, я на правом, ти на левом.
Ілюха, Ілюха, іди сюди.
Він на левий, я на правий.
Виходь, виходь, виходь справа. Хорош.
Блин, ну начало, я хотів спочатку дать, потім передумав і зажав.
Нічого. Нічого, нічого, нічого. Нічого.
Та нам треба забити! Ми вперед граємо, не назад!
Деня! День! Виходь, Андрій, Андрій, Андрій.
Давай, прикинь, візьмемо. Даня є! Фланги гуляйте! Центр не вибиваємо! Даня м'яч проси!
Хорош.
Прекрасно, гол.
Андрій.
Давай, Пустохін!
Але міг достати.
Спокійно!
Я вийдеш замість Вані в центр більше.
Даня, не кидайся! Центр! На себе, Пустохін, ти!
Грай, грай до кінця.
До конца!
Тихо.
Сзади!
Але красиво. Під тобою є!
Прекрасно.
Та довго вже, Ілюха, довго!
Дальня! Давай! Да Блін, Деня би був би забив.
Ваня! Біжи.
Владік, Дорош!
Що? Хорош, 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 хорош.
А можна мене назад випустити? Так можна вертати? Дай.
Можна?
Та смисла вже нема, зараз пару минут і тайм кончиться.
Дорош, вибивай його! Та вище, дальше!
Тихо, тихо, не кричи, не кричи, не кричи.
Ні, хай грать, просто зараз не вибивання.
А ми зараз гуляємо молодші чи коли?
Ні, ти вже старше грає.
Ну, а я можу за молодші гуляти?
Ну, в теорії, да.
Ну все. А зараз старше гуляють, а потім ми.
Але ти сказав, що не хочеш за молодших грати.
Ще по барабану.
Артур, давай!
Якби було одночасно дві гри, то да, а так то я, якщо вже не буде старших, типа після цього, то я можу за молодших пограти.
Біжи, Ілюха, догравай!
Ілюха, спину!
Через пас!
Центр, Влад! Артур!
Пане Влад, а можна я теж вийду?
Да.
Владик! З ударом!
Вже в следующей грі.
Вже слідуючий гри, бо тут уже кінець.
Жовта картка гравцю УФМ.
Нет, следующая игра буде жорстко, тут не надо це.
А це не Рафальському!
Оцю Кирилу!
Це не Рафальському.
А це не Рафальському!
Отець, вам! Вам красно! За...
Це що?